Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий гастрономічний випуск, тому що ми поїдемо куштувати францезіню. Я вже рік тут живу, до речі, і ще ні разу її не куштувала. Ну, знаєте, воно звучить так трошки помпезно, але по факту це гарячий португальський бутерброд. У францезіні така ж сама історія, як у бренда Nike. Береш чужий продукт, робиш копі-пейст, у Nike це було з брендом Asics, придумаєш нову назву і опа, у світі вже з'явився новий бренд. Францезінья – це копія французького гарячого тосту під назвою Крокмесьє. До подачі цього бутерброду португальці додали томатно-пивний соус, бо яка ж Португалія без соусів, і картоплю фрі, бо яка ж Європа без картоплі фрі. А от над назвою вже довго не парились. Бутерброд звідки? З Франції. Назвали француженкою. Цікаво, а французькі жінки про це знають?
Виявляється, в цьому році виповнюється сімдесят років з моменту першого приготування францезіні в Португалії, а саме на півночі країни у місті Порто. Важливо знати, що на португальських фестивалях спочатку потрібно придбати талон і вже ним розраховуватися за їжу чи напої, щоб не стояти у черзі двічі. Ось прайс сьогоднішнього фестивалю. Звичайна францезіння коштує десять євро, веганська дванадцять і францезіння у дров'яній печі також дванадцять євро. Ну, я думаю, вибір тут очевидний. Батата фріта два євро, стільки ж маленьке пиво, велике пиво нуль цілих п'ять десятих літра коштує три євро. Так, дров'яна піч, глиняні тарілочки, м-м, має бути смачно. Щоб дорослі могли спокійно медитувати, очікуючи свою францезіню, для дітей організовано дитячий куточок, чим я, звісно, скористалася. Зауважу, розважальна зона безкоштовна. Давайте заглянемо на кухню і подивимося, як роблять францезіню. Беремо хлібчик пау де форма, всередину кладемо шинку і гриль м'ясо, трошки присмажуємо, а тепер маленьке звірятко загортає все у сир з чотирьох сторін. Паралельно готується томатно-пивний соус. Мені сказали, що крім пива там ще є вино і секретні інгредієнти. І готується соус не менше чотирьох годин. Робота роботою, а футбольний матч португальці не пропускають. Коли бутерброд бережно замотаний як лялечка, його поливають фірмовим соусом і закладають в піч. Вау! А що це нас сьогодні Джорджина обслуговує? Схоже, ні. До речі, ці кухарі приїхали з Порто, батьківщини францезіні. Будете там, завітайте до них, ось назва ресторану. Так, я дочекалася свою францезіню, давайте куштувати. М'яка, соковита, м'ясна. Під сиром та соусом хліб вже не здається хлібом, а більш вишуканою стравою. Важливо, якщо ви хочете більше соусу, то можете просити добавки стільки, скільки влізе. Єві бутер зайшов, сказала, що фіш. тридцять сім євро коштували дві францезіні з печі, дві картопельки фрі та три великих пива. Прогулянка набережною стала чудовим завершенням цього смачного вечора. Навіть не хочу думати, скільки калорій в одній францезіні – сімсот, тисячу, тисячу двісті. Ще ж пиво було.
Які у вас враження від традиційного португальського бутерброду з підливкою? Віддали б за такий дванадцять євро? Чи проміняли б на бургер або піцу? Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть запити на нове відео. З вами була Іриска, цьомики-бомики, а те жа.